А замість вісімнадцятого номера Юкс. Підлепенець може пробивати з цієї позиції, прибирає він суперника. І пробиває, і кладе м'яча у сітку воріт. Браво, Євген Підлепенець. сімнадцята хвилина. Буковина відкриває рахунок у цьому матчі. Куточок кладе м'яча Євген Підлепенець. Стелився у підкаті опонент. Це був Жданович. Дуже впевнено грає голкіпер Буковини. І можна навіть контратаку вибігати чернівчанам. Бойчук відпасовує на Дахновського. І ситуація у два в один може бути, якщо віддасть передачу Дахновський на Кожушка. Кожушко забиває! Друзі, яка ж тут і Дахновського потрібно відзначити, котрий довго так протягнув м'яча і зміг віддати хорошу передачу поміж ніг Кіреєву. І Кожушко в дотик відправляє м'яча у сітку воріт. Підбіг до сімдесят восьмого номера Юкси. Тут в атаці Буковина Тищенко подає, і Андрійчук відзначається забитим м'ячем. І бачимо емоції цього нападника. Дивимось повтор. Тищенко подає, Андрійчук завершує. Тут все як по нотах розіграно. Баранцова. Ще раз і ще раз дивимось на повторі. Стасюк. Подача Стасюка на Андрійчука. І ще один гол забиває Андрій Андрійчук. А чи не було тут автоголу? Давайте дивитися ще раз. Можливо, від Балаби м'яч залітає в ворота.